Команда з Верхівні, пацики з Верхівні, як правильно. І так правильно, і так правильно. Ріжемо кабанів на Зе Се У. Переро- Переробляємо ці кабани і відправляємо нашим пацанам. Різні бригади. Пацанів більшість вісімдесят відсотків хлопців ми взагалі не знаємо. Звертаються мами, сестри, діти, ну, батьки, друзі, просять за, бо хлопців там, ну, зв'язок не завжди, а з рідними вони все одно більш зв'язуються, кажуть, що там через два дні вийдемо. Буває, відправили, і через два дні забрали, буває, що посилка висить місяцями. Ну, це рідко, але таке буває. Отак і відправляємо хлопців, складаємо смаколики різні, різні. Мало того, що ми виробляємо, нам люди, нам люди цього, ніби як е, дають кошти, і ми, ви бачите, там є. У нас є і печиво, у нас є і кава, у нас цукор є, у нас є енергетики, у нас є відмиш. Ну, багато чого є в нас. Хто що дасть, ми все, ми знімаємо відео, показуємо, військові дивляться і то есть пишуть.
Забирай, будь ласка.
Ну, ми починали зразу, ми сперва, ну, були на, стояли як в самообороні, були у нас тут блокпости, потім як вже, ну, потреби не стало, ми виробляли бронежилети тут, в цьому приміщенні. Варили, варили з ресорів, шили, на сімдесят другу передавали, на двадцять шосту ще, я не пам'ятаю, шістдесят дев'ять, да, Віталій? шістдесят дев'ять бронежилетів ми зварили, виготовили. Хто давав ресори безкоштовно з людей, а де в кого купляв за свої кошти. Ну, можна сказати, що багатьох купляв, багато людей і так привозили. Потім потреба в бронежилет, в бронежилетах, як той казав, вже не було. Ми почали, була проблема в ношах. Харківський польовий госпіталь, там був, багато було поранених, хлопці на землі лежали, як таку, ну. Наталя Циганчук така в Житомирі є, може волонтер, може знаєте. Леся Шнайдер.
А, угу.
Ми з ними співпрацюємо, вони допомагають їм, ну, вони допомагають нам, як треба, ми допомагаємо їм, тобто, ну, взаєморозуміння таке, волонтерське. Треба щось, вони кидають кліч, ми тут збирали і матраси, і ліжка, і розкладушки, консервацію, то і все. І приїжджали сюди, грузили машини, везли на Харків, ну, де була потреба, на госпіталя. А потім була потреба, пам'ятаєте, як були хлопці де на Лімані, кажеться, була потреба з водою.
Збирали кошти, закупляли воду, передавали воду і новою поштою, і так само Наталя Циганчук заїжджала бусом п'ятитонником здоровим. До води так само консервацію, дівчата випічку робили. Все відправляли туди. Потім ця потреба, як таку, ну, її вже, ну, ну не треба було, вже ніби налагодилось. Виникла така потреба з їжею в хлопців, щоб довготривалого збереження, тобто, як правильно сказати. І в Херсоні, ото ви пам'ятаєте, що там наші козаки стояли. От ми шурували, у нас є волонтери в Ружині, ми їм робили тоді сімсот банок на це, на Херсон передавали і в різні напрямки. Лесі Шнайдер, так само Наталя Циганчук заїжджали і додому, і машинами, і маршрутками передавали їм туди, бо там машини їздили. Ну, хотіли бути корисним. А потім з часом ми зразу ми робили, <clears throat> люди давали птицю, купляли за свої кошти фарш, купляли, купляли кури, ну, щоб дешевше, щоб ну, об'єм був, щоб, як той казав. А потім, ну, вирішили з командою, що давайте, може, купимо кабана, стільки з кабана ж можна всього наробити. Та й так, першого кабана ми купили в серпні місяці. Да, Дім? В серпні, не пам'ятаю якого числа, ну це був серпень місяць. І почали ми робити кашу, зразу тушон, тушонку робили, кашу робили. Ну, таке все робили по одній, як той казав, схемі. А, а потім трошки, як той казав, руку набили і почали брати цих кабанів. З того, з того дня у нас вже сьогодні сто п'ятдесят п'ятий. Десь колись кабан брали і куряче м'ясо люди давали, то різали, перемішували, щоб, було, щоб не одна курка, бо ми не можемо закрити заявки напряму від військових. То це ми були, нас задонатили з Ірландії, да, Дім? З Ірландії нам скинули дві тисячі євро. Ну і ми, як той казав, на широку ногу по три кабани. Ну і вирішили з командою посвітувались, Леся ж теж там хлопці заїжджають, з відпусків їдуть, вже, знаєте, Житомир є Житомир. Заїжджають, постійно треба грузити чим, що давати, як, то, як все так, як до нас ви бачили, заїжджають те щось хлопцям дати торбу. І ми вирішили зарізати одного кабана і дати, там є Надія Мацейко, в неї команда там така, дівчата молодці. Та Леся сам, там сама вогонь, і два кабани з неї ж переробить. І ми їй дали одного кабана, а два, ну, нам і так. Так працюємо. Вчора у нас було три, сьогодні один. Ну, оце все, що з вами оце ми робимо, це каша там, чи просто тушонка, то таке. Ну, це така смакота ось.
Ви бачите, як вона зроблена, стільки м'яса, кислинку дає капуста, всю, весь процес капуста робить свою роботу кисленька. Ми додаємо ще трошки цукру, ви самі бачили. І воно дуже виходить смачне, додаємо ще рис. Нам жіночка з Тіктоку посоветувала. Рис забирає, щоб не було, як тушонка вариться, все одно остається м'ясо свіже, пускає сок, а ще плюс кисла капуста. А так рис забирає і вона виходить така, вона холодна ще краще, як тепла. Нема такого дня, нема такого дня, щоб хтось не скинув двісті гривень.
З інших країн теж допомагають багато.
Ну, сто навіть і то, чи п'ятдесят, ну все одно хтось скине.
Італія.
Італія допомагає нам дуже, Німеччина, Фінляндія задонатили.
З Фінляндії он донат прийшов дві тисячі євро.
Да. У нас є така Світлана Третяк, родина Дукалєвських з Америки, які це ті люди з Риму, як він, Валентин з Риму, це ті люди, які, ну, на постійній основі нас донатять.
Валентин з Риму.
На постійній. Ми їдемо, купляємо її, ріжемо на місці, потім важимо, беремо, ну, беремо так по вісімдесят гривень, по сімдесят п'ять.
Макарчиківська.
Ну, такі ціни.
Мгм.
Які ціни, як беруть на базар, так беремо і ми. Є люди, що скидають, а й, да.
Є люди безкоштовно надають кабанчик.
Що нам надали три безкоштовно, а є люди, що не скидають.
Мгм.
триста, від як ми тягнули тоді в Ружині.
тридцять.
Скільки? триста тридцять кілограм. Нам надали її С В К Ружинський, Феодосій голова колгоспу нам надав її безкоштовно тоді. Да. триста тридцять кіл, це в нас було саме більше. От коптим сало, коптим ребра, робимо каші ось, робимо гущене молоко, ковбасу коптим.
Запікають м'ясо.
О, запікають дівчата, ну це не ми, але ми просимо людей, запікають м'ясо. Холодець зараз дівчата теж не ми, але ну, наша, вони вже в нашій команді з Макарівки. Паштет.
Барбекю.
Паштет в сітці, так як вдома колись робимо такий паштет. Теж дівчатка нам роблять. Олів'є ось хлопцям наробили сто п'ять кілограм також. Дівчата з Макарівки, Аліна Брунь зі своєю командою. Робимо, просимо людей, щоб долучалися. Збираємо кошти, якщо у нас є кошти на кабанчика і більш, закуповуємо енергетики, закуповуємо печиво, закуповуємо цукерки, фасуємо. Ну, щоб хлопцям було, як то, знаєте, як дитина йде з дому, щоб було що в торбу дати. Просто щоб не вислати одну посилку з кашею чи з тушонкою. Щоб хлопці відкрили, відчували, що, що вони тут потрібні, що це прийшла посилка з дому. Байдуже, чи вона, ну, від кого вона прийшла, але, ну, як з дому, розумієте, ну, як, як від мами. Так і ми Так і ми тут все робиться, ви бачите, тут, якщо за нами хто наблюдає, тут ніколи ніхто не свариться, тут ніколи ніхто не це.
Всі на позитивчики стараємося.
Тут кожен знає свою роботу. Підрізали і раз, я постійно тут, Діма тут, Вітя там, Віталій там, Міша там, Света підрізала, допомагає тут. І так, ну, у нас ніби як все налагоджено. Як не було, ми ці свині тягаємо, трактором тягали, і кіньми тягали, чим ми їх не тягали, щоб слизота була по-різному. А як ви, робота важка, хіба хлопцям в окопах легше?
Да.
Ну, ми завжди мотивуємося з того, що як нашим хлопцям. Ми вдома, да, ми потомилися, але ми лягли спокійно, правильно.
Мгм, теплі ліжка, чисті.
Да, в ліжко. А хлопці мало того, що потомилися, в них нема що їсти, вони ще й в холоді, і в голоді там. Так що нас мотивують наші козаки. Вони в нас, вони в нас найкращі.
Ось то як тільки що приїжджав.
Ну так. Все, ми мотивуємося, і буває, якщо десь якесь непорозуміння, то зразу називаємо цей приклад, а як нашим хлопцям. Або навіть втомився і сам собі думаєш, Боже, а як же ж ті пацани, як, ну, їм. Да. І це нас мотивує. Хлопці тут роблять безкоштовно, бо багато пишуть, питають, скільки тут платять зарплати. Пишуть, зарізали кабана, о, вже десять тисяч заробили, пишуть. Ну, це ж наші пишуть, українці, знаєте.
Угу.
Я ми завжди всіх приглашаємо в гості. Приїжджайте, допомагайте. Закачуйте рукава. Тут роботи хоч всі ми можемо, нас може задонатити, ми можемо взяти три-чотири кабани, аби переробили. Ти побач, скільки тут заробиш. Тут можна заробити, вибачте, мене тільки геморою.
І дирки на штанах.
І дирки на штанах. Що ми потребуємо кабанів. У нас м'ясо, м'ясо, пакети, банки.
М'ясо.
Нам постійно, да, треба ось такі от пакети.
Да. Але щоб, якщо у вас є речаги, щоб нам сюди три фази провели. Ну, РЕС, і надав світло безкоштовно, то ми повшебно. Да, Дім?
Да, це було.
Нас, нам таку каструлю подарили, в якій ми можемо варити холодець немерене кількість, вона дуже швидко варить. Ми можемо її варити рульки зразу там, там вона на сто літрів. Туди зразу влізе двадцять рульок, можна кабана варити. Ну, там десять кіловат нас не, не видержить, ну, проводка тут. Щоб нам РЕС надав, ну, хоч на, під, хоч на час війни, під, ну, цю, як той казав, електромережу, то, певно, оце в нас така є потреба, да, хлопці?
Да, це було. Е, що мотивує? Мотивує те, що от хлопці, ось ось сьогодні ви бачили, заїжджав хлопець до нас. І коли хлопці заїжджають словами подяки, як е, коли отримували від нас посилки, як їх ці посилки виручали. У нас, до речі, нам тут допомагає також Миколка Яровий, розказував случай. Е, помниш, Миколаївич? Як Микола Яровий розказував, як їх е, загнали, е, ну як загнали, окружили орки. І вони були в підвалі. В підвалі були там по пояс в воді. І були вони вон там сутки, чи скільки вони були, вони хотіли їсти. І тут Коля вспоминає, що в нього банка. Мене зараз мурашки поки.
Ні, він каже, почав, каже, шукати запалити цю. Їсти нема, він почав шукати зажигалку.
Шукать в рюкзаку щось почав, і там банка нашої тушонки. І я каже, ну ви можете собі представити, як для нас це почути. І каже, я відкриваю цю тушонку, як він казав, каже, це найбільший кусок, це Миколаївич мені положив, самого більшого куска, і те хлопцям віддав. От такі от речі мотивують. Мотивують, як нам е, постійно, ми ж спілкуємося з військовими постійно. Як дзвонять до нас, е, як пишуть, як відео. Ось було як День волонтера, нам скільки військові, ну дуже приємно було від військових, особливо з Днем волонтера цим привітали. От слова вдячності ці від військових. Ну і звісно, що е, заради перемоги все це робиться, щоб якось її, хоч маленьку, хоч частиночку, щоб потім, коли спитають, коли буде перемога, а що ти робив? Робив. Ми взагалі ми стараємося аполітичними бути. Ну, взагалі нас підтримує Ружинська, от там селищна, правильно називається, правильно? Ружинська адміністрація нас підтримує. Ось сьогодні, сьогодні кабанчик, то з Ружинської адміністрації була підтримка в виді доната десять тисяч гривень. Тобто підтримують, підтримують. Підключилися люди з Макарівки, вони раніше е, самі працювали, щас, щас ми їм завозимо м'яса, допомагають переробляти, бо ми, ну, не справляємося. А так ми маємо змогу ще брати по три, по чотири кабана в день, і у нас є люди, яким ми можемо просто завести там м'ясо, сало. Вони його запечуть, затушать, щось зроблять і буде що хлопцям передавати. Якось так. Багато, багато. Зараз почало трохи під... приєднуватися людей. І по донатам, і фізично, то трохи почали приєднуватися. Не знаю, чому, з чим це зв'язано, ну, тим не менше, нам це приємно.
А я пом- і ріжу, і так помаду, і їм їсти готовлю. Вони ж теж голодні день. Ще вчора три кабани, вони з п'яти часов ранку, я прийшла додому в сім вечора. Гол- Голодні були до пів сьом, до шести десь, поки повечеряли. Це був сніданок, обід і вечеря разом. Да. Та й так, помагаю, не можу вже, ноги болять, стара. сімдесят пошти себе три роки, але йду.
Ну, це теж закоптили, за- задонатили на коптілку нам. І коптимо підчеревину, ось ребра намащені вже готові. І рульки закопчуємо там. Ковбасу теж робимо домашню. Все коптимо.
Як довго вона взагалі копиться?
Дві з половиною-три години. Це одне. Ось я заклав підчеревину. Ну, в середньому три, три години буде. Достав, коптілочку помили. І назад вже закладаємо чи ребра. Вчора три закладки було. Все не встиг, то ще сьогодні докопчу. Завтра ще буде ковбаса там. Є свині, то коптить по-любому треба кожного дня. Хлопці просять. Особливо подобається ковбаса, їм казали. Такої не їли геть ще до війни. Ну, ми самі її нарізаємо, бачили там мелкі кусочки і працюємо.
Коптиться підчеревина. Банки так само люди донатять гроші і купляємо. Хтось привозить сам, як хто бачить, що потреба є, люди допомагають, привозять. Усе у ящиках і в мішках. Ну, люди самі привозять там. Вдома вони не треба, а так то все були в Козятині хлопці закупили. Дали кабани безкоштовно, то вони купили на ті гроші банок. Ну, все, закривають у баночки, ви бачили там кашу. Ну, сьогодні каші не робили, сьогодні все тушонка. Все сире. Закатали і закладаємо в автоклав. Баночок влазить дев'яносто п'ять штук. Пакетів влазить сто. І все, і потім кришкою закриваємо. Герметично закатуємо. Даємо тиск одну атмосферу. І все, в мережу включаємо і видержимо температуру десь до ста десяти градусів.
Ні, не важко, ні. Ні. Нашим хлопцям там набагато важче. У мене також е, є близькі, родичі є, які воюють там на, на фронтах. Їм теж важко, я розумію. І тому маю тут допомагати і підтримувати так, таким способом. Вирішила допомагати тут для нашої перемоги. Е, хочу, щоб всі небайдужі люди, щоб вони не були байдужими і допомагали донатити, допомагали навіть і запікати, підтримувати будь-чим і будь-як.